Засновником малого підприємства «Поступ» є фонд «Інваліди Чорнобиля Волині» Ковельського міського осередку «Союз Чорнобиль України». Директор підприємства Володимир Гулай розповідає, що з восьми його підлеглих четверо – люди з обмеженими фізичними можливостями. Цього року підприємство «Поступ» отримало фінансову допомогу від обласного фонду соціального захисту інвалідів. Це дало змогу закупити нове обладнання для перукарні. Інша спеціалізація підприємства – послуги по ремонту взуття. Коли в даному цеху вирішили створити нові робочі місця, дирекція зацікавилась пропозиціями співпраці саме з неповносправними громадянами. За допомогою у вирішенні кадрового питання звернулося місцеве представництво служби зайнятості, де для них зуміли підібрати кандидатів на роботу за потрібними спеціальностями.
Прибиральниця нам потрібна, а також взуттєвик. Виявили бажання у нас працювати один інвалід-прибиральниця, а також створюємо нове робоче місце швачка. Теж підібрали людину на цю роботу.
Євген Кондратюк – один із тих, хто прийшов на підприємство «Поступ» за направленням міськрайонного центру зайнятості. Поки що допомагає майстрові по ремонту взуття на оплачуваних громадських роботах. Але для себе вже вирішив, що працюватиме тут постійно.
Я навчаюся вже тут приблизно тиждень. Ну і маю навчитися саме виконувати роботу взуттєвика і з подальшими планами тут влаштуватися на роботу.
Спеціалісти міськрайонного центру зайнятості зазначають, що кількість осіб з інвалідністю, які вже скористалися послугами служби зайнятості цього року, майже наполовину перевищує минулорічні показники.
В Ковельський міськрайонний центр зайнятості за сприянням у працевлаштуванні у 2009 році звернулося 76 осіб з обмеженими фізичними можливостями. Завдяки тісній співпраці із роботодавцями працевлаштовано 36 осіб з інвалідністю. В даний час на обліку в центрі зайнятості перебуває 34 особи, які мають групу інвалідності.
В центрі зайнятості створений та постійно поновлюється банк даних осіб-інвалідів, які виявили бажання працювати. На сьогодні для такої категорії населення в центрі зареєстровано 89 вакансій, про які можна дізнатися як в інтернет-порталі, так і в інформаційному куточку для осіб з обмеженими фізичними можливостями.